Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, для вас супер пропозиції сьогодні в нас на каналі. Nissan Qashqai дві тисячі сімнадцятий рік, був куплений лізинговою компанією в дві тисячі вісімнадцятому році за тридцять три тисячі євро. Автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту, ремні ролики помін-, поміняні, тобто є вся історія по автомобілю, вже в фейсліфтовій мордашці, тобто йдуть у нас нові фари, новий, нове кермо, денні ходові вогні, ледовське світло ближнє дальнє, галогеночки, парктроніки, камера передня, задня, круговий обзір. Колір дуже класний, білий перламутр. сімнадцятий рік автомобіль по вікнах, але в використанні з вісімнадцятого року. Це для нас плюс, тому що розмитнення Nissan Qashqai вісімнадцятого року порівняно з сімнадцятим на тисячу доларів дорожче. Як ви бачите, пробіг оригінальний сто дев'яносто тисяч. Пробіг не скручений, не мучений і не є страшний, так як це автомобіль з Нідерландів, де обмеження в день на автодорогах сто кілометрів за годину, нічний режим сто двадцять обмеження кілометрів за годину. Не є страшний пробіг. Купували ми і автомобілі з більшим пробігом з Нідерландів. Тобто пробіг чесний, автомобіль обслужений, все працює коректно. Двигун, коробка, форсунки, повністю все без виключення. Що в нас є? У нас є навігація, камера заднього виду, круговий обзір, передня камера, клімат двохзонний, підігрів лобового, електронний ручник, шестиступка, один і п'ять дизельний двигун, досить економний, динамічний. Розхід по трасі чотири і два — чотири і дев'ять літри на сто кілометрів. Маємо глуху панораму, яка скрипіти не буде.
Вона не відкривається, вона має лише таку електричну шторку. Підігрів сидіння, водійське і пасажирське, два ключика, безключовий доступ, досить класне виконання сидінь, поєднання екошкіри і матерії. Всі матеріали якісні, приємні на дотик. Так, і в нас є датчики дощу, датчики світла, круїз, контроль. Повністю всі функції, які потрібні і є в сучасних автомобілях. Водійське сидіння також в хорошому стані. Електропривід сидіння. Досить класний салон. Є фаркопчик. Багажне відділення ділиться за допомогою отаких, грубо кажучи, перемичок. Запасне колесо за сто дев'яносто тисяч ні разу не використовувалось. Домкрат, повністю все в комплекті, як має бути в автомобілі. Задні стопи йдуть ледовські, також виділяється в потоці автомобілів. Фаркопчик електрика, такі ще вже йдуть хромовані вставочки, легкосплавні диски. Має автомобіль невеличку м'ятинку, яку можна видалити на детейлінгу, видалення вм'ятин без підфарбування. На сьогоднішній день дефіцит по Європі з кросоверами, тому не зволікайте, телефонуйте, автомобіль лише приїхав і швидко продасться. Звати мене Омелян, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, звичайно, телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім один сім. Ціна даного автомобіля буде вказана в темі даного відео. На все добре, до нових відео.